Доброго дня, шановна екзаменаційна комісія. Мене звати ЗлиденнийА Артур, та тема моя – це дослідження та програмна реалізація методів прогнозування фінансування соціалізації сиріт у закладах вищої освіти. Тож розпочнемо. На наступному слайді під номером 2 можна побачити об'єкт, предмет та мету дослідження. На наступному слайді, на слайді під номером 3, можна побачити постановку задачі, те, що проблема фінансування дітей-сиріт, які вступають та навчаються до закладів вищої освіти, дуже велика для України на сьогоднішній день. Тобто, тому необхідно проаналізувати загальновідомі методи та розробити або модифікувати власний метод для прогнозування фінансування дітей, які вступають до лав ЗВО та навчаються в ньому. На слайді номер 4 ви можете побачити методи аналізу даних. В таблиці можна побачити переваги методів один з одним. Та на таблиці 2 можна побачити вибір інструменту для передбачення. Найкраще для реалізації поставленої задачі підходить нейронна мережа завдяки великої точності прогнозу, завдяки своїй адаптації до середовища. На наступному слайді можна побачити порівняння мов програмування та критерії порівняння. З таблиці видно, що найкраще для реалізації заданої задачі підходить мови програмування C++ та Python. Тому надалі вибір розробника впав саме на мову програмування C++. На наступному слайді можна побачити ERP-діаграму предметної області, тобто це модель сутність зв'язок. На наступному слайді можна побачити те, що, досліджуючи ресурс інтернет, було з'ясовано, що для вирішення даного типу задач, тобто для прогнозування, найбільш підходящими були рекурентні нейронні мережі. Виходячи з провідних аналізів, саме LSTM показало найкращі результати, тож було прийнято рішення модифікувати LSTM нейронну мережу. На наступному слайді можна побачити, після вибору нейронних мереж було потрібно з'ясувати, як та чим модифікувати. Найкраще рішення було це генетичний алгоритм. На рисунку 2 можна побачити вибір генетичного алгоритму та переваги обраного алгоритму. Генетичний алгоритм островного методу дозволяє в 3 рази швидше знаходити рішення порівняно з стандартними генетичними алгоритмами. Тобто було прийнято рішення взяти саме генетичний алгоритм острівної моделі та модифікувати його. Модифікація генетичного алгоритму зображена на слайді під номером 9. Тобто зверху ми бачимо формулу самої острівної моделі, а знизу вже модифікацію. Формулу знизу – це модифікація. Та візуалізація прикладу острівної моделі можна побачити на рисунку під номером 3.
паралельного генетичного алгоритму. На 10-му слайді можна побачити експерименти та результати. Як було сказано раніше, що найкраще підходить це LSTM нейронна мережа, та потрібно було її модифікувати. Модифікований метод називається Hugo, та ми бачимо, що в розрахунковій точності та в часу він працює трішечки краще, ніж LSTM. Слід також визначити, що сам модифікований метод Hugo можна ще більше, ще детальніше модифікувати, щоб він показував ще кращі результати, ніж на таблиці 5. Але я гадаю, що він показує вже добрі результати порівняно з LSTM, тож можна зрозуміло сказати, що він вже модифікований. Результат LSTM нейронної мережі можна побачити на рисунку 4, та на рисунку 5 можна побачити модифікацію під назвою Hugo. Можна побачити, що в Validation Set він більш краще працює, ніж LSTM. Та на останньому слайді можна побачити висновки.